Зближення України з Європейським Союзом, ми говоримо про зближення держав. А що таке держава? Держава – це певна модель е- управління, державного управління. Да? А що таке тоді державне управління? Це певна взаємодія культур. А що таке культура? Культура – це феномен або наслідок від ухвалення рішень. От як ми ухвалюємо рішення? А рішення звідки з'являється? Воно з'являється від певних наших помислів. А помисли звідки тоді з'являються? Вони йдуть від переконань. Тобто ми говоримо, коли про зближення певних інституцій, певних держав, інституцій в державах, ми говоримо про е, зближення певних культур і певних переконань. Напевно, це ми не враховуємо. Тобто ми десь знаходимося більше на рівні поверхні, на рівні інституцій і моделей, без розуміння, що лежить в підґрунті цих інституцій і моделей. От на це треба звертати увагу. І не просто звертати увагу, а розуміти спосіб мислення, який відбувається в тих чи інших інституціях, за якими стоять певні суб'єкти. Інтеграція – це певний процес. А в цьому процесі ми стикаємося знову з людьми, незважаючи на чітко прописані процедури, правила, які придумують знову-таки люди. Ми маємо, як українська сторона, так і сторона, куди ми інтегруємося, ми маємо виходити з принципу поваги до автентичності. Ця автентичність, незалежно від інтеграції, вона має залишатися. Ми маємо бути ідентичними певним правилам, процедурам, певним порядкам, які прописані в цих інтеграційних процесах, але ми маємо, будучи ідентичними, залишатися автентичними. Напевно, це один з найбільших викликів, який стоїть перед кожним суб'єктом, який має доєднатися до тієї чи іншої спільноти. Я думаю, що Україна має велику цінність для Європейського Союзу, для європейської спільноти, саме тим, що вона оновлює існуючу систему. В складних системах, якщо ми візьмемо бізнес, як відбувається оновлення складних, сталих систем в бізнесі за рахунок інтеграції з стартапами. От Україна – це такий стартап європейської цивілізації, як би це не парадоксально звучало, заснований на м, першоджерелах європейської цивілізації, на чотирьох кардинальних чеснотах, які ми сьогодні практикуємо щодня. І робимо це в той спосіб, в який, напевно, трохи вже забула сама Європа. І для неї це відкриття, що так можна. Тому що коли ти знаходишся на межі, я говорю не на периферії, а на межі, коли відбувається саме стик і немає більше правил, процедур, інструкцій, то ти починаєш діяти від власного «я», звертаючись до себе. А коли ти заглядаєш в себе, я маю на увазі українця, то ти там бачиш перше джерело європейської нації. І ти починаєш діяти відповідно до цього першого джерела як принципу.